Що ви, борзюки? А? Що ви, боягузи? Ви не рижі, ні? Рижі набагато такі дружелюбніші, ніж ви. Лякуни мої, лякуни. Що ви, лякуни? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, боягузи, боягузи, чорногузи, чорногузи. А що це таке за шелудьківські такі дворові, які Шелудька бояться? Такого не буває. Такого не буває. Такого не буває. Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Пішов на обхід. Ну, так як я періодично днем хожу і дивлюся, що в мене відбувається, можливо, десь хтось кудись щось кудись всунув, щоб не втратити час. Ну, я шуткую, буває всякого, звісно, хто тримає домашнє господарство, є всякого. Ну і зайшов зараз я на даний момент в китайський квартал. Він наполовину пустий, навіть більше, ніж наполовину пустий. Тут крім малих поросят і бройлерів немає нікого. Так що бройлерам там 41 чи 42 день пішов. От, від народження ми беремо підрощеного. Я думаю, що зараз підемо з вами зважимо. А на даний момент зараз знаходжуся біля малих поросят. По ціновій політиці ми вже там говорили, я пояснював, якби я займався свиноматками, то ну, не дуже б я хотів би продавати поросят навіть по 3 тисячі гривень 20 кілограмові, ну, якщо тримати в невеликій кількості. Якщо там по 10 опоросів у місяць, тоді вже можна було б. Але це також об'єм роботи і залежить від того, які у вас умови, як біля цього треба працювати. Ну, то таке. То 13 питання. На даний момент зараз поступило таке актуальне запитання, проаналізувавши коментарі, і в особисті мені пишуть, це прищі, тобто підкожний кліщ, і як глистувати порося. Ну, тому що є грамотні, які вже знають, як це робиться, і не щоб людям об'яснити, а вони розказують там, а ви типу дурачки, ви що не знаєте, так робіть, так не робіть. От бачите, побув пару минут і вони вже мене з'їдають. Так що підкожний кліщ, ну зараз весна, зараз оце я вже казав вже в одному відео, скачки це температурного режиму і, соответственно, є прояви І вилазить підшкірний кліщ, а також просинається муха, починає кусати, тобі ж укуси бувають, хтось путає із підшкірним кліщом. І от зараз знаходжуся біля малих поросят, я ще цього не зробив, але я це роблю на 45-й день. Чому не зробив на 45-й день? Тому що у деяких валерчиків, ну, хтось там воно ходить жиденьким, і я не схотів їх більше стресувати і робити профілактичну процедуру. Тому трішечки відпустив і зроблю це через недільку. О, тобто на 52-й день. Тобто, що роблю? Я колю івермектин, це і від глистів, і підшкірного кліща. Є багато аналогів, і в принципі той самий бровармектин, от, і багато інших. Так, не кусаємося. Тобто зробили, це вже буде профілактична процедура від кліща і від глистів. Ну а так вже в кого він є, то я рекомендував би обробити приміщення бутоксом 5%. Ну чого 5%, просто ампула на 5 літрів. О, я не знаю, чому так мені сказали, воно мені так в голові заклеїлося. Я як в аптеку приходжу, кажу, дайте мені бутокс 5%, дають мені 5 кубиків, я розбавляю на 5 літрів води, ну і потім бризкаю територію, де знаходяться поросята або яка інша живність, як профілактичний такий засіб. Фух, по поросятам від капухи. Поросята затупили, звісно, добре, але проблем нема, всі живі, вже їдять, більш-менш починають набирати оберти і понятно, що вони штопорнуться. Ну, вони менші від цих поросят. Капуха жива, ну, супер-пупер там вагу не набирає і, ну, така. Так що, це хто там мене питав. Так що відповідь по поводу глистів я дав, можна, правда, проганяти порошком, а можна зробити укольчик. Взяли в жопку і підшкірну або в шийку, і вкололи івермектин, і на цьому все. Так, ще я отримав посилку. Посилку, як же мені поставити телефон? Не знаю, правильніше було б. От. Від Антона Гуленко замовив я отак лампочки. Замовив я 4. Прислав Антоха мені 5. Отаких, бо використовую лампочки для обігріву 250 Вт з твердим стеклом. Не знаю, яка ціна, не можу сказати. Тому що платив з доставкою. Отаких. І ще щось він мені ось прислав в подарунок. Це присипка.
Заживинка. Дякую, Антончик. Він не тільки і мені, і Стрілецькому, як заказуємо. Стрілецькому то тому треба допомагати. Ну, а це в нас дезік. Це я такий колись куму дарив. З запахом хряка кажу, прийдеш, подухаєшся до куми. Ну, він, правда, розкусив мене. Хотів його трохи, так сказати, посміятися над ним. І ще щось ось є. Що це Антоха мені? О, і. Ну, я так поняв, це або маркер, а маркінг спрей. Да, тобто маркерувати свинок, коли робите ін'єкції. Отакі. Так що, кому цікаво, я напишу, хоч би тільки не забудься, номер телефона Антона. Не можна зайти і знайти міні-ферм. Тобто з Антоном я вже давно спілкуюся, як вийшов в YouTube. Він активний, він підприємець, він це розпочинав, я знаю його історію і попросив, зніми мені, будь ласка, відео для моїх глядачів, для того, щоб розказати і показати, що є в наявності, як воно виглядає, як це все діло робиться. І, можливо, комусь би була така цікава інформація, тобто була б реклама у Шелудька на каналі від першого лиця, яке це все діло реалізовує. Ну, а так, Антоха, я ж кажу, <laughs> подарував, не знаю, це якийсь заграничний спрей. Я кажу, ну, маркінг спрей. Це ж маркувальний спрей. От. Ну, а запах хряка, це коли свиноматки не приходять в охоту, пшикаєш. У мене є, мені Женя мало такий дарував. От, я вже трохи пороздавав, та що мені не треба. Ну, мені потрібні були лампочки, тому що кинувся, ті в перепілок висять, а у свиней в тому, в тому, в тому вже покоцали. Лампочок було багато, а на даний момент вже їх немає. Так що, ну, зразу одну я не ховаю. От. Тут просто лампочка у цих поросят працює, в капухиних поросят працює. І готуємося до опоросу. Ну, свинок сьогодні вже показувати не буду. Якщо все буде добре чи не добре, ми заснімемо і покажемо опорос. Ну, а на даний момент зараз підемо до нашого бройлера. Поганий, непоганий, хороший, нехороший. Задовольняє. Ще одійшов один. Із 125 залишилось 120. Ну, це таке, війни без убитих не буває. О, і зараз візьмемо ваги. Знімав я прошле відео, розказував приблизно, скільки бройлер з'їдає, скільки в нас коштує. Наприклад, бройлер коштує 80 гривень. І кормів, навіть якщо по заводській ціні, то якщо ви вкладете в нього 5 кг, Наташа продає по 20, це 100, це 180. Ну і тушка, якщо навіть буде 2,7, ну я думаю, що все буде в нормі. Тобто на бройлеру проблем нема, але сказати, що взяли 10 і 10 виростуть, он, рецептура моя так і висить. О, хтось там мені писав, це медлі, це Смерть, яка поступова, тобто ви вбиваєте людей. Ну, я вже вбиваю себе 11 років. Казали, випадуть волоси, упадеш на ноги. Ну, дав би Бог всім себе почувати з такими проблемами, як я, в такому стані себе держать. Ну, неважно. Так що зараз задача яка? Зараз беремо ваги, поставимо. Зараз поки поставлю телефончик, ви поки тут подивіться, що вони роблять. Головне, щоб вони не збили мені мого телефона. О, а я зараз принесу віса, чи ваги і зважимо. Ну, а потім піду покручу лампочку. Антону Голенко дякую. Ну, Антоха, він доброї душі чоловік. От. Подарунки, воно завжди приємно. Завжди приємно. О. Підчистили ми один раз. Я знімав відео і розказував. І на даний момент все начебто нічого. Так що самому цікаво, я думаю, через недільку вже будемо різати. Ну, хоч в принципі. Різати можна хоч сьогодні. Я не бачу, якби була нагальна потреба, то можна було б вже й зарізати. У них випойка була з того дня, коли я привіз. Тобто 5 днів. От, що ми маємо? Так. А також задавали запитання по випойки бройлера. Ну, заходите в Google і дивитеся таблицю випойки, і там розписано. Або купляєте аптечку бройлера, там також розписано. Так що беремо зараз Валерчика. Так само виходить 40. Ну, 21-го привезли, було їм, був 21 день. Так що рахуйте самі, ну а ми з вами будемо важити. Тихо. З виду наче невеличкий, квадратненький, хороший, тихо, тихо. Ну, активний, тихо. 3. 3400 чи щось таке. Так, а ну йди сюди. Такі наче маленькі, а реально квадратненькі, як камінчики. Так, цей у нас 3 кілограма. Цей був такий набагато більший. Є воно і такі дрищики, ну, я такого і важити не хочу. Середнього ще. І сюди.
Ну, я ж кажу, можна вже на копчення якраз би був би хороший. Там 3200, хай там мінус 500 грам, 600. От уже була птушка десь 2,4, хай, грубо говоря. О. Я думаю, ще недільку, за недільку грам 700 наженемо і буде нормальний такий бройлер. О. Ну, це такий ще чималий. Але буває з вигляду великий, а може бути легший. Ну да, все, 3 кіла. Ну, тобто 3 кіла, 42 день. Ну, бували й більші, бували й менші. О. Ну, все такий непоганий. Іди сюди. Ой, 3 кіла. Того 3, а цього та й пішов сам. А цей 3 400. Так що, друзі, такий невеличкий звіт. Ще питали, якщо бройлер харчить, кашляє, чихає, які вітаміни треба поставити? Ну, якщо кашляє і харкає, якщо він такий неактивний, то все-таки треба його лікувати, якщо є ще час, щоб вийшло лікарство. Тобто можна цей самий трифлон поставити, або тилмікозинову групу, і чехотка пройде. Ми з вами ставили перші 5 днів, ми з вами ставили трифлон. Ну, і наче питання закрило. На даний момент хрипів немає. Бройлер, в принципі, непоганий. То, що там у нас 5 відійшло, ну, війни без убитих не буває. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Хто брав зо мною в Наталі бройлера, може порівняти. По рецептурі, хто хоче щось поміняти, он ми ще просчитували собівартість без затрат, тобто без транспортировки, без, так сказати, технічного втручання, тобто змелювання, змішування, гранулювання свого труда. Ну, отак. По-простому, по-сільському, так як люди не вважають, ну, вони себе не цінять. Ми трошки рахуємо по-іншому. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Усім пока-пока-пока.